У мене багато дуже гарної різної півонії, і я вирішила зробити для неї опору, щоб вона ось так негарно не стояла. Будемо, Дімка, робити? Да. Так, беремо палички, обрізаємо їх по потрібної довжини, беремо шланг, ось так будемо з'єднувати ось тут. Тут я з'єдную, виходить у нас отаке кільце. Далі беремо палички, ці фарбуємо, тут я вже пофарбувала, робимо дирочки в шлангу, ось так вставляємо палички туди. Без гвоздиків, без нічого, на дивовижу тримається дуже добре. Тут прибираю ось ці палки негарні, буду встановлювати опору. Бачила в інтернеті, що роблять також опору із сітки, мені теж подобається, але у мене такої немає, тому я вирішила робити із того, що є. Із шлангом буде м'якенько рослинь. Ось така вийшла огорожа. Я дуже задоволена. Зберігайте, кому сподобалось.
І додам вам трошки минулорічних фото, тому що цього року вони ще не розквітли. Мирного неба, гарного дня!